Космічний архітектор. Хранитель часу і матерії, не просто мати особливої дитини. Різдво подають як свято спокою. Але насправді народження Ісуса було вибором святого сімейства, який ламав систему і коштував дуже дорого кожній із трьох душ. Перед Різдвом я пропоную вам подивитися на історію святого сімейства не як на догму і ідилію, а як на усвідомлений вибір сильних архетипів душ. У цьому відео ти почуєш те, що зазвичай залишається між рядками знайомої історії, про святе сімейство як небезпечну для системи модель втілення світла, про те, де і як була спотворена ця історія, і про спільне та незалежне співтворення трьох обраних архетипів душ – Ісуса, Марії та Йосипа. Якщо ти дослухаєш це відео до кінця, почуєш у ньому те, чого раніше не чув і не знав. І світлом, і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфері світла, дослідниця енергії тонких вимірів. Якщо цей простір світла відгукується твоєму серцю, ти можеш підтримати його коментарем. Якщо бажаєш допомогти його функціонуванню і розвитку – донатом. Алхімічна єдність трьох. Святе сімейство – свідоме співтворення. Союз трьох, які обрали любов, коли світ обрав страх. У цій сім'ї важливий кожен, кожен із них – чистий канал божественної любові. Архетип Божественної Матері – Марія. Марія не просто мати особливої дитини і не свята жінка у побутовому сенсі. Марія – архетип Божественної Матері, первинний материнський принцип, через який життя може втілюватися у матерію. Вона не жертва, у ній немає покори системі і немає сліпого прийняття долі. Марія, як хранитель таємниці, свідомо обирає не говорити правду відкрито, не тому, що боїться, а тому, що знає закон рівноваги. Вона балансує між двома реальностями – тим, що є насправді, і тим, що світ здатен витримати. Марія знає, правда не дорівнює безпеці, і відкритість не завжди служить життю. Тому вона дозволяє світові помилятися, не з хитрості, а заради збереження місії. Її мовчання не слабкість, а холодна чиста мудрість.
Марія – матриця життя, через яку душі можуть входити у форму. Вона стоїть до ролей, до релігій, до людських уявлень. Вона – праматеринський принцип, який знає життя і смерть, творення і розпад, світло і тінь. Вона бачить кілька світів одночасно і знає напрям, у якому має відбутися втілення. Свідомий вибір Марії. Марія знає наперед про втрату, про біль, про спотворення історії. І все ж вона дозволяє життю народитися, не як жертва, а як мати, яка розуміє наслідки і однаково не відступає від закону рівноваги. Це не покора, це вибір на рівні абсолюту. Світ не витримає такої сили матері. Тому Марію зводять до образу тихої святої, позбавляють її божественного космічного масштабу, відривають від принципу творіння. Без матері любов стає мораллю, дух – ідеологією, істина – контролем. Марія не жінка, яка народила Бога. Марія – божественний материнський принцип, через який життя може увійти у світ, навіть знаючи, що його спотворять. Архетип хранителя переходів і опора матерії – Йосип. Йосип не другорядна фігура і не мовчазний додаток до історії. Йосип – архетип опори, без якої втілення фізично неможливе. Він не несе частоту, як Ісус, і не є каналом, як Марія. Його роль інша – утримати форму. Йосип – хранитель часу і матерії. Він працює з часовою лінією, живе на кілька кроків уперед, бачить небезпеку раніше, ніж вона стає видимою. Саме тому він готовий до втечі, не ставить запитань у голос, не потребує підтверджень. Йосип той, хто знає більше, ніж може сказати, і мовчить не зі слабкості, а з відповідальності. Як людина, Йосип платить високу особисту ціну, відмовляється від нормальної чоловічої долі, власних очікувань, простого щастя для себе. Його боротьба невидима, вона всередині, не зі світом, а зі старими уявленнями про те, як мало б бути. Це його тиха скорбота, яку історія майже не помітила. Йосип не біологічний батько, а страж втілення. Він утримує матеріальний простір, захищає тіло місії, забезпечує виживання у світі форм.
Система не любить таких фігур, бо вони тримають структуру, але не прагнуть влади і не керують іншими. Тому Йосипа стирають з фокусу. Йосип знає наперед, його не згадають, його роль применшить, його ім'я стане другорядним. І це не трагедія. Це свідомий вибір душі, яка погодилася зникнути з центру, щоб місія відбулася і щоб міст між небом і землею не обвалився. Йосип – хранитель переходів. Він тримає форму, поки інші несуть світло. І коли перехід здійснено, він іде першим. У моєму просторі зараз відкриті троє дверей моїх курсів. Вони для тих, хто відчуває. Перші двері – енергетичні діаманти фіолетового полум'я. За ними простір глибокої трансформації. Ці двері для тих, хто не хоче латати старе і готовий впустити фіолетове полум'я у своє життя по-родинному, назавжди, по-справжньому. Другі двері – архангельські промені зцілення і куб Метатрона. За ними простір теплої архангельської взаємодії. Ці двері для тих, хто розуміє, що справжній контакт з ангельським світом відбувається не через молитви і веління, а у тиші медитацій. Треті двері – мій містичний всесвіт. За ними таємничий простір божественної магії і родових містерій. Ці двері для тих, хто шукає найглибше єднання з домом. Лише до Нового року для тих, хто обере курси «Мій містичний всесвіт» або Архангельські промені зцілення і куб Метатрона, я дарую бонус – авторську медитацію «Будинок білої магії» Архангела Ханіїла. Я не знаю, які саме двері обереш ти, я лише тримаю їх відкритими. За детальнішою інформацією про курси пиши мені у приват в Телеграм, але лише якщо відчуваєш себе готовим увійти в обрані двері. Архетип космічного архітектора світів – Ісус. Ісус не фігура і не роль. Він особлива космічна душа, яка свідомо обрала людське втілення. Він космічний архітектор світів. Це душа, яка знає, як створюється і як руйнуються світи, як формується матерія і як свідомість входить у форму. Він добровільно погодився пройти крізь матерію, біль і спотворення, щоб закласти в людство код пробудження, не як спасіння, а як нагадування. Він знав наперед. Знав, що його не зрозуміють, що його образ буде спотворений, що люди побачать не те, що є насправді. Для цієї душі любов не почуття і не емоція, а космічна якість, принцип організації життя у Всесвіті, закон, за яким тримається рівновага світів.
Ісус входить у світ як частота, яку людська система ще не здатна втримати. Його присутність розхитує старі форми, виводить на поверхню страх, руйнує системи не з агресії, а з самого факту істини. Частоту неможливо контролювати. Саме тому світ замінює її фігурою, якою можна керувати і якій можна поклонятися. Ісус і закон рівноваги. Ісус не працює з домінуванням, Він працює з балансом потоків. Він показує, як давати без прив'язаності, як приймати без залежності, як любити, не втрачаючи центру. Це не милостиня, а космічна рівновага. Його сила не в контролі, а в м'якій могутності і емоційній зрілості. Ісус відчуває світ без фільтрів – біль, страх, радість, надію. Він знає, світ чинитиме опір, спробує його зламати, зрадить сенс і форму. І все ж він не закриває серце. Саме це робить його присутність такою небезпечною для систем і такою живою для людей. Місія Ісуса не індивідуальна, вона для сімей, спільнот, для людства загалом. Він не створює нову систему, він нагадує про правильний порядок. Його завдання – укорінити дух у матерії, щоб любов жила, працювала, передавалась далі. Ісус не той, кому поклоняються. Ісус – космічна душа, яка увійшла в матерію, щоб нагадати людині, ким вона є насправді. Алхімічна формула Трійці. Марія – канал, Йосип – опора, Ісус – частота, що втілюється. Спотворення історії святого сімейства. Заміна частоти на фігуру. Ісус ніс стан свідомості, а світ перетворив його на об'єкт поклоніння. Витіснення матері. Марію звели до святої жінки замість материнського принципу творіння. Стертий Йосип. Його мовчання стало відсутністю, хоча саме він утримував форму матерії. Результат спотворення. Замість балансу, довіри, укорінення світ отримав страх, провину і залежність. Після виконання місії посередник іде першим, міст розчиняється, матір залишає форму, вогонь переходить у серця, людству залишено не догму, а шлях.
Можливо, ця інформація відкрила тобі інший погляд на Різдво, не про віру як систему, а про те, як ми обираємо любов у складний момент.